Проблема значно ширша, ніж ми говоримо. Ну, перше, заяви про неконституційність законопроекту, який передбачає позбавити мандатів, це, ну, достатньо умовні речі, тому що не ведеться дискусії. В парламенті ніхто не розглядає ні на рівні профільного комітету, ні на інших майданчиках ніхто не розглядає законодавче рішення, яке могло б позбавити мандатів депутатів ОПЗЖ. Такі рішення можуть бути, вони можуть бути на межі, але якщо ж зважувати за і проти, я думаю, що такий формат потрібно шукати. Питання номер два. Всі забули про те, що 7 місяців тому, наголошую, 7 місяців тому Кабінет міністрів подав законопроект, який передбачає можливість забирати мандати депутатів місцевих рад від проросійських партій. І тому сьогодні там в Одеській, Херсонській областях, інших областях є депутати, перепрошую, від партії Шарія, від опозиційного блоку, від усього іншого. Задумайтесь над цифрою. 30-40% складу місцевих рад південних і східних регіонів, третина, більше навіть, депутати проросійських партій. В таких містах, як Слов'янськ, прикордонне місто, особливе місто, в Слов'янську більша половина депутатів – депутати проросійських партій. Кабінет міністрів подає законопроект, реакція нульова. І в мене складається враження, що законопроект просто блокується. Наступне, нам потрібно обов'язково вже зараз розробляти законодавчі рішення і приймати його щодо заборони балотуватися представникам проросійських партій. Ну, от, до прикладу, депутати різного рівня, лідери проросійських партій, починаючи з 2014 року, на певну кількість виборчих циклів для них мала бути встановлена заборона для балотування. І повірте, це значно важливіше питання, ніж досидить Шуфрич до завершення свого терміну, певно, що депутатського в парламенті, чи не досидить. Нам питання на майбутнє зачистити.